Зароблені гроші, друзі, потрібно і тратити. Тобто це е, важливо як емоційний стан. Якщо ви заробляєте гроші і знову їх запихуєте в угоди, в монети, ви не бачите заробітку і вас не буде. Ви вроді торгуєте, а такий емоційний стан, що нічого не заробили. Тому що заробили або якусь частину, або чисто дохід, виводьте собі, друзі, користуйтесь цими грошми, тратьте їх, тоді у вас буде інший настрій на торгівлю. Ви захочете далі торгувати, захочете заробляти, вам буде ці угоди цікаві. Треба розуміти, що є ринок зростаючий, є падаючий, є сезонність. І зараз ви з маленьким депозитом, поки все зростає, набиваєте великий депозит, а потім, коли піде відкат, великий депозит буде таяти по чуть-чуть, ви будете усереднятись і будете довго очікувати, поки воно вернеться назад. І фактично ви цих грошей не бачили, ви їх спочатку заробили, потім проінвестували в якусь монету і потім очікуєте півроку. Тому або якусь частину, або е, зароблені виводьте, потім ви їх можете назад докинути на біржу, щоб вони у вас були на картці, ви завжди можете користуватись, у вас буде інший настрій. Як це робити? Дивимося ще в кінці пару слов резюме.
Так, до речі, що і треба було доказати. Відкат пішов, тобто ми встигли продати і відкат пішов. Якщо взяти на п'яти хвилинках, ми подивимося. Ось, ми чуть раніше продали, ось був пік і вже почали потрохи продавати і пішов відкат. Воно ще може зростати, а може піти зараз різко донизу і от сюди, і лишаться люди без грошей. Тому в нас вже гроші в кармані, ми собі спокійні, як слон. Зараз ми будемо їх виводити, себе треба поощряти і собі завжди щось купляти, якщо ви гарні угоди зробили. Будемо виводити на карту і йти тратити. Так, як ми виводимо? Нажимаємо поповнення, U S D T за адресою гаманця, Tron. Копіюємо, копіюємо, переходимо на Bybit, де ми заробили ось тільки що свіжі гроші, активи, вивести чотириста дев'яносто сім. Ну ось чотириста дев'яносто шість там. Давайте ми вставляємо сюди адресу, яку ми скопіювали. Ввели. Разрешить вставку. Тип блокчейна Tron T R C двадцять. Суму, яку ми виводимо, чотириста дев'яносто п'ять, бо буде один долар за вивід. Ось. І вивести. Нажимаємо. Ну, соответственно, зараз ми маємо підтвердити свої або відбитки пальців, або код, або смс, яка прийде.
І ви... Так, все, запит надіслано, вивід пішов. Очікуємо. триста п'ятнадцять є, я виводив з прошлої угоди. І зараз має додатись з цієї угоди. Так, ось прийшла смс, надходження. І вже дев'ятсот десять, тобто додавалось. Вже дев'ятсот дев'ять U S D T. Це з двох угод я заробляв, одна на Binance, одна на Bybit. І ось на карті в мене вісімсот двадцять чотири євро. Будь ласка, вам путівка за кордон можна на одного спокійно купити. Тому, друзі, навчайтесь, це того варте. Кому які питання задавайте, я все розкажу, покажу, будемо працювати.
Так, друзі, побачили, що у вас є на картці гроші, ви можете їх тратити, ви можете собі потім туди же з цієї картки закинути знов на біржу, якщо вам потрібно буде. Але е, гроші мають все одно на якісь покупки у вас бути. Тому що я ще раз повторюсь, якщо в людини емоційний такий стан, що фактично я робив, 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 і в мене якийсь там депозит був, потім курси пішли донизу, депозита нема, пройшло півроку, рік, і людина каже: блін, я робив, а на виході скільки було, стільки і лишилось. Хто вам заважав вивести і потратити на себе, купити собі там телевізор, пилісос, з'їздити в якусь відпустку взагалі. Тоді у вас і сім'я буде ваша е, бачити, що у вас то, що ви займаєтесь, це ви не займаєтесь дурницями. Бо так будуть пиляти. А де ті гроші? Тут розказувати кумі, що ой, він там займається, а я тих грошей не бачила. Друзі, поощряйте себе, купляйте якісь покупочки собі, своїй сім'ї, і тоді буде все у вас е, нормально, буде нормальний настрій завжди і на торгівлю, і взагалі по життю, коли є дохід, ну, інший зовсім настрій в людини. Які питання задавайте, по картці може є, ви можете знімати і готівку, можете все за неї купувати в супермаркетах, як за гривню, так і за євро, за кордоном, без питань. Тому, друзі, навчайтесь, задавайте питання, я допоможу.